Шостий всеукраїнський багатожанровий фестиваль-конкурс дитячо-юнацької та молодіжної творчості «Дніпровська феєрія талантів» розпочинається. Ми бажаємо успіхів, вдалих виступів всім учасникам. І першим на сцену запрошуємо Гула Богдан Олександрович, Нескорений Київ, розмовний жанр, вісім-десять років. Будь ласка, ваші оплески. Гула Богдан Олександрович.
Хвалився, що за три дні візьмеш Київ, парадом по Хрещатику пройдеш, амбіції великої Росії, як прапор по Європі пронесеш. Ти лютим звіром в Україну вдерся, калічив душу, тіло шматував. Та б'ється наше українське серце, бо ти любові люттю не здолав. Ти армію вихвалявся всюди, непереможні воїни, мовляв, та зупиняли їх беззбройні люди, бо вільний дух рабів перемагав, покинувши і техніку, і зброю, щоб відступ не обтяжити дарма. Твоя орда біжить із поля бою, бо порятунку іншого нема. Ти говорив, що ми недодержава, недонарод, кричав, що нас нема. Та устає над світом наша слава, жовто-блакитний прапор підійма. Не заховаєшся, кремлівський кате, прийшов наш день, настав відплати час, бо націю героїв не здолати, ніколи ти не переможеш нас. Хвалився, що за три дні візьмеш Київ, втопилась у Дніпрі московська мрія, а Київ стоїть нескорений на двох своїх берегах, незламаний, непоборений, безсмертний, як фенікс птах. Палили його, калічили, руїни іще димлять, а він бідою посічений, стоїть і буде стоять. Без остраху перед ворогом, гартований у боях, наш Київ ніким не скорений, стоятиме у віках.
Дякуємо. Ваші оплески Богдану Олександровичу. Дякуємо. Лауреат третього ступеня Богдан Гула.
Два треті місця Богдан Гула. Так, наші всі учасники залишаються. Поки дивимось прямо. От, от прямо, бачите, біля вас якраз. Да-да-да, біля журі.